Америка, Сполучені Штати вчинять з Україною так, як з Афганістаном? До речі, поки Вітя достає карти, я нагадую, що треба поставити лайк під відео. Під відео, не ніде, а під відео. Будь ласка.
Ні. Все ж таки. Я не думаю, що кинуть.
Що, кинуть? От тепер я тебе питаю, дивіться, зараз нас дивиться майже 3000, а тисячу лайків. Будь ласка, поставте лайк. Ну-ну-ну.
Я не думаю, що кинуть, тому що ну, гарний розклад насправді випадає. Карта сили, зірка, плани, наміри. І якщо ти не доведеш до кінця, занадто великі ставки.
Мгм. Мгм.
Ти втратиш контроль над ситуацією.
Да.
Повністю.
Це вже буде лучше.
Туз кубків – це ресурсність, туз пентаклів – це гроші, це знову ж таки ресурсність, це повна чаша, це можливість показати свою позицію.
Мгм.
Якщо ти відходиш в бік, це така калька, таке кліше, що Сполучені Штати кончені і, ну, не можуть відповідати за свої гарантії.
Я понял.
Які? Тобто це негатив, дуже великі ставки, вони не можуть це кинути.
Мгм.
Якщо сьогодні вони закидають Україну, завтра вони кинули Ізраїль, вони кинули Тайвань, вони кинули Південну, яку я їх плутаю, Південну, Північну, Південну Корею.
<unintelligible>
І, як кажуть, ніц не отримують і домовленості будуть нічого не вартувати.
От.